Ну, країна ж заслуговує на Карлсонів хоч якихось.
Не можу не погодитися з штучним інтелектом.
Це що, для когось сюрприз? Ні, це не сюрприз.
Друзі, сьогодні було засідання Верховної Ради. Особисто я очікував, що парламент, так би мовити, вдарить по Міндічгейту своєю рішучістю, мудрістю, суб'єктністю в першу чергу. І щонайменше, як було заплановано, звільнить двох міністрів: енергетики Галущенка, точніше, юстиції Галущенка і енергетики Гринчук, щодо яких НАБУ має докази участі в корупційних оборудках. Але цього не сталося, все пішло кудись не туди і швидко закінчилося блокуванням трибуни.
Шановні колеги! Шановні колеги!
Отже, друзі, в перший день роботи Верховної Ради після Міндічгейту в сесійній залі парламенту було невелелюдно. Рада нічого не встигла, і я навіть скажу, що і депутатів у залі взагалі-то було не так багато, як очікувалося. Як завжди, ми побачили спікера, опозицію, російську агентуру, і маю на увазі ОПЗЖ, і трошечки слуг із тих, хто входить у парламент із поважною причиною і без. Мар'яна Безугла із самого ранку лазила поміж рядами парламенту, ніби голуби, які шукають крихти хліба посеред площі.
Викрадає кошти оборонного бюджету. Вчора
Поки Безугла шукала по парламенту вчорашній день, із трибуни Верховної Ради лунали полум'яні і не дуже промови. Незважаючи на те, що врешті-решт засідання заблокувала Європейська солідарність, але, як на мене, більше за всіх запам'ятався Дмитро Разумков, який приперся у парламент разом із Карлсоном. Дивно, що не з іншою гумовою лялькою. І протягом кількох хвилин піарився на плівках Міндіча так, ніби це він особисто сидів у нього під диваном і записував на плівки усю ту корупційну, вибачте мене, срань.
Ну що, колеги, хоч один Карлсон має бути в цій залі? Ну, хоч один. Давайте хоч цей посидить, тому що два не прийшло. Один вивозить малыша по світу, інший полетів в Туреччину на літаку-самольоті, ніяк не повернеться.
Четвертий взагалі загубилися в Ізраїлі. Ну, країна ж заслуговує на Карлсонів хоч якихось. Ви сьогодні звільняєте двох міністрів, які в корупційній схемі, які навіть цього не приховують. Вони потікали, їх немає в залі. Кого ви звільняєте?
Я би більше переживав за те, що із «Слуг народу» в сесійній залі Безугла і ще, може, зо три десятки слуг. І я не певен, що хтось взагалі когось дійсно сьогодні планував звільняти. Але про це трошки пізніше. А щодо Дмитра Разумкова, друзі, по-перше, ми пам'ятаємо, і я не полінуюсь це ще раз нагадати, як Дмитро Разумков, будучи головою Верховної Ради, брав участь у призначенні, власне, вище вказаного міністра Германа Галущенка міністром енергетики. І тоді йому чогось нічого не заважало, знаєте, його призначати, совість не муляла, він не рвав на собі сорочку чи волосся із криками «Ні-ні-ні, не призначайте цих Карлсонів».
Але в мене до вас запитання. Ви себе поважаєте, ви поважаєте людей, у яких вони крали? Крали і продовжують красти. Ні. Ви поважаєте тих, хто призначав цей уряд? Себе? Ні.
Дмитре, ви себе точно не поважаєте.
Ви поважаєте тих, хто призначав цей уряд? Себе? Ні.
За – 305 Рішення прийнято. Результат непоганий. Я вас вітаю, пане міністр. Будь ласка, до трибуни.
А Разумков, типу, не призначав нікого. Ну-ну. Взагалі всі думали, що Дмитро Разумков – це така молода версія Володимира Литвина, а виявилося все гірше. Разумков виявився недолугою версією Олега Ляшка із дешевим реквізитом.
Ну що, колеги, хоч один Карлсон має бути в цій залі?
Друзі, зараз ми продовжимо, але ви не забувайте підписатися на мій канал, якщо ще не підписалися. Нагадую, мене звати Богдан Амосов, я незалежний журналіст, і на цьому каналі ми говоримо про політику, війну, пропаганду і події тижня зі здоровим скепсисом. Тож підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте. І окрема подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon та YouTube спонсорства. З вашою допомогою виходять нові відео.
Без кісток.
Варто відзначити і виступ Юлії Володимирівни Тимошенко. Юлія Володимирівна раптом прокинулася і виявила, що в нас в країні корупція. Як так?
Юлія Тимошенко, фракція "Батьківщина". Я думаю, що і Україна, і світ, і суспільство, і армія всі вже давно і дуже добре знають, що корупцією, на жаль, в Україні протято все. Це що, для когось сюрприз? Ні, це не сюрприз.
Це не сюрприз, а сюрприз в іншому.
Категорично кожен корупціонер, особливо той, який зараз виявлений під час цього скандалу, мусять бути найжорстокіше покарані, і кожна копійка разом з ними мусить повернутися в Україну, яку вони вкрали.
Юлія Тимошенко верещить про корупцію, викриту НАБУ, у той час, як 3 місяці тому вона з цієї ж трибуни верещала, що НАБУ – це внешнє управління, транснаціональні корпорації, рука, не знаю, великого брата, марихуани, наркомани і проститутки.
Де кримінальні справи? А знаєте чому? Тому що вибіркова боротьба з корупцією і тому що вони вибирають, хто свій, а хто чужий. Розумієте? Немає жодної антикорупційної справи. Я питаю, чому? Всі вже давно і дуже добре знають, що корупцією, на жаль, в Україні протято все. Це що, для когось сюрприз? Ні, це не сюрприз.
Surprise, surprise.
Сюрприз, сюрприз.
Ще більшим здивуванням для мене було, що Юлія Тимошенко раптом закликала до створення уряду національної єдності, до якого вже тривалий час насправді закликає давній політичний суперник Тимошенко Петро Порошенко.
Нам потрібно з вами на межі вже зараз об'єднати всі сили України, створити коаліцію єдності, створити коаліційний уряд єдності.
Був здивований, друзі, шокований. А потім виходить Порошенко і дякує, у тому числі депутатам від «Батьківщини», за підписи про відставку усього уряду. Ну, власне кажучи, синергія.
Я хочу подякувати кожному з 51 депутата, депутата "Європейської солідарності", депутата "Голосу", депутата "Батьківщини", депутата "Слуг народу", які поставили свої підписи під вимогою відставки уряду.
Наша команда також підтримує, а вірніше ініціює відставку уряду. От підписні листи, і "Батьківщина" зібрала підписи за відставку уряду. І всі, хто хоче в залі долучитися, можете долучитися.
Друзі, Тимошенко і Порошенко ворогують ще з часів президентства Ющенка.
А потім ще Юлія Тимошенко увійшла в 2014 році у коаліцію з БПП і першою цю коаліцію кинула, а тепер робить вигляд, що це була не вона.
Були позачергові вибори у 2014 році. Після цього формувався коаліційний уряд, до якого «Батьківщина» також входила. Пам'ятаєте?
Ні, в 14-му не входила, з 14-го не входила.
З 14-го не входила.
Ми там в опозиції вже були.
Відразу?
Ні, ми не були в коаліції.
Фракція «Батьківщина» сьогодні на своєму вранішньому засіданні прийняла про єдино можливий крок рішення. Цей крок – вихід із коаліції.
Ні, ми не були в коаліції. Я чесно вам говорю, ми в опозиції.
І тут Юлія Володимирівна, яка протягом усієї своєї політичної кар'єри запорола всі коаліції, у яких брала участь, намагається знову дотягнутися до іще однієї,
Це що, для когось сюрприз? Ні, це не сюрприз.
використовуючи при цьому розслідування НАБУ, яке вона сама намагалася замочити.
І тому мова зараз іде не про антикорупційні структури, а мова іде про тіньову владу, яка управляє цими процесами невідомо в чиїх інтересах.
Так нахабно брехати треба вміти. Втім, інформація про те, що у Верховній Раді збирають альтернативну коаліцію, дійсно з'явилася в інформаційному просторі напередодні. Мовляв, це має бути така конфігурація, як частина слуг, Європейська солідарність, Голос, Батьківщина і, відповідно, уряд, в якому будуть представлені міністри із усіх цих фракцій. А також було відомо, що Європейська солідарність блокуватиме трибуну через вимоги відставки уряду. І, як ви можете зараз побачити, у голови Верховної Ради Стефанчука це навіть не викликало жодного здивування. Він просто взяв і закрив роботу Ради. І все. За відставку жодного міністра не було проголосовано.
Ми закликаємо рішуче зупинити уряд Алі-Баби. Я вірю в вас і закликаю ставити підписи. І слава Україні! Не розходимося.
Петро Олексійович, тобто я правильно розумію, що ви будете блокувати, так? Ви не дасте можливість сьогодні звільнити двох міністрів, правильно? Шановні колеги, я просто ще раз... Шановні колеги, Шановні колеги, на превеликий жаль, ми не можемо продовжувати далі нашу роботу, тому я дякую вам всім за результативну роботу. Зараз оголошую перерву у нашому пленарному засіданні. Слава Україні! Я прошу лідерів фракцій і груп зібратися в мене. Дякую.
Погана новина: нікого не звільнили, новина трохи краща: звільнятимуть завтра. І, можливо, не лише Гринчук і Галущенка, а й віце-прем'єра із відновлення Олексія Кулебу. Також, буцімто, ну, це вже на рівні Кабміну, готується заміна керівництва Держфінмоніторингу, а саме звільнити планують Філіпа Проніна, який фігурує у справі оборудок із побудови фортифікації. Стосовно уряду і майбутнього цього уряду, воно туманне, а вже ж його склад після такого скандалу треба переглядати, і в першу чергу це стосується прем'єрки, а значить усього складу уряду, хоча там є хороші люди. А прем'єрка ця досить довгий час перебувала в цьому уряді на посаді віце-прем'єрки, вона не могла не знати про те, що відбувається. Чи буде якась нова політична конфігурація, друзі, у мене є великі сумніви стосовно цього, тому що все залежить не від опозиції, а від партії «Слуга народу», яка все одно так чи інакше мала б дати базу для такої коаліції і для такого уряду. Ба більше, ви знаєте, що президент зараз у роз'їздах, він за кордоном, а коли повернеться, то він має зустрітися із своєю фракцією, урядом і керівництвом Верховної Ради, про що він писав. І ми з вами розуміємо, що поки це не відбудеться, поки Зеленський депутатам щось пообіцяє або, може, не пообіцяє, то що буде далі, не буде зрозуміло. Ну і тим паче ми розуміємо, що Банкова так чи інакше просто так владу в руки нікому не віддасть. Ми багато говоримо і останні місяці, і останні роки, і за весь час, що працює Верховна Рада дев'ятого скликання, про суб'єктність парламенту, а точніше про її відсутність. І деякі депутати від опозиції заявляють буцімто про бунт усередині «Слуг народу» через те, що їхній голос не чують. Але, друзі, знаєте, я не бачив, аби «Слуги народу» якось показували свою суб'єктність за останні 6 років або хоча б за останній тиждень, за час Міндічгейту. Знаєте, реакція фракції була квола. Депутати не робили якихось особливих заяв, які б свідчили про їхні рішучі наміри чи дії. Навіть під час ось цього засідання у Верховній Раді ви бачили, що не всі депутати «Слуги народу» були в залі. А з трибуни встигнув виступити лише один слуга, і про його виступ я, мабуть, розповім в одному з наступних випусків, тому що там є про що поговорити. Не густо у Верховній Раді із політичною потенцією. Не густо.
Також є чутки про те, що, мовляв, готується на звільнення Андрій Єрмак і, мовляв, уже на це місце готують Оксану Маркарову, колишню посолку у Сполучених Штатах. Друзі, я б до цих чуток ставився дещо обережно, тому що насправді Офіс президента уміє пускати такі чутки також, а потім, знаєте, нічого не відбувається. Так уже неодноразово було.
Це що, для когось сюрприз? Ні, це не сюрприз.
Але може станеться сюрприз? Можливо, можливо, друзі, але я не думаю, що Єрмак просто так віддасть владу. Хоча, звісно, дуже не хотілося б, аби ця людина продовжила мати хоч який-небудь стосунок до українського уряду і до будь-яких державних структур. Скоріше, він має мати стосунок до розслідування НАБУ, а точніше бути його фігурантом. Що стосовно інших чуток, кого на кого будуть намагатися замінити, кого поставити, а місце міністра енергетики буцімто вже пропонували керівникові «Нафтогазу» Сергію Корецькому. Втім, він начебто відмовився, тому що не хоче полишати «Нафтогаз», коли він от щойно-щойно запустив там усі процеси перед опалювальним сезоном, важкою зимою, і він хоче, власне кажучи, всю цю історію продовжити нею займатися, не переходити на інші якісь посади. А далі традиційно Офіс президента, знаєте, вирішив не винаходити велосипед, чи навпаки, можливо, вирішив винайти велосипед. Одним словом, вони зробили так само, як уже кілька разів робили під час підбору міністрів, коли обирали просто міністра серед депутатів профільного комітету. Також кілька разів робилося, аби закрити певні посади. І ось ми ж знаємо з вами, друзі, що голова енергетичного комітету у нас Андрій Герус. Мовляв, його і розглядають на міністра.
За які гроші він тут знаходиться, цей аферіст? Хто оплачував його тут? Слуга народу. Я говорю, ти за які гроші знаходишся? Ти за які гроші знаходишся?
Також серед можливих кандидатів, прости господи, Юрій Камельчук із того ж комітету. Камельчук – це дуже зашкварний персонаж, який вийшов із «Слуги народу», але все одно голосує зі «Слугами народу» і тусується на ватних каналах. Він якраз із цієї напівватної компанії «Слуг народу» несе на цих ватних каналах забористу дикуху, надрочує людей з приводу ТЦК, пропагує антиваксерство. І, в принципі, ось Камельчук – це щось таке, що об'єднує усіх різних прихильників теорій змов.
Ну, я цю ідею так само підтримую, заборону, звичайно, що тому що це
Заборону абортів підтримуєте?
Звичайно, заборону абортів підтримую.
Чому?
Це моя особиста позиція. Тому що це, на мій погляд, по моїм переконанням, це як не крути вбивство. Є винятки, які в світовій практиці, зокрема, говорять про те, що коли є чітко визначена загроза життю жінки, мами, тоді часто під наглядом лікарів це може бути здійснено. Але ці речі мають бути дуже чітко прописані.
А якщо це не запланована вагітність або небажана, якщо жінка не готова до того, аби народжувати цю дитину?
Або зґвалтована була.
Або зґвалтована, наприклад, да, була, то як тоді діяти?
Ну, я міг би зараз прочитати тут дуже довгу тривалу лекцію про карму, про життя, про енергію і так далі. Якщо
Про карму, про життя, про енергію.
скоротити, то все це до одного. Моя позиція залишається в будь-якому випадку. Народження дитини – це є щось таке непорушне, що не можна порівнювати з навіть самим початком, за якої причини це сталося.
Ось бачите, друзі, такий потенційний міністр енергетики відмовляється нам читати лекцію про карму та енергію. Як таке може бути? Як таке може бути? Зовсім незрозуміло. Або ось іще трошечки із додепутатського минулого Камельчука, де він був кармічним гуру.
Guten Tag, Damen und Herren. Здравствуйте, дамы и господа. На связи Юрий Камельчук, и я расскажу в этом видео о том, как получить в своей жизни больше денег. Для того, чтобы получить больше денег, нужно следовать трем правилам. Итак, первое правило. Правило номер один, одно из самых главных, это начать уважать свои деньги. Сам процес згадування, за що ви собі вдячні, викличе у вас масу задоволення. В процесі ви зможете згадати так багато хороших речей, які думаєте, можливо, чи думали, що вже забули, але підсвідомість почне витягувати, тому що їй самій цей процес дуже сильно подобається.
Скажіть, можна, будь ласка, без ось таких от міністрів, без кармічних гуру, без цих коливателей енергетичних потоків, коучів, які навчають уважать свої деньги? Якщо в Офісі президента серйозно розглядають ось це як міністра енергетики, і взагалі не в Офісі президента мають розглядати міністра енергетики, а серед депутатів, то у мене, знаєте, друзі, для нас усіх погані новини. Але побачимо, бо знову-таки я вам називаю різні прізвища, які фігурують у ЗМІ. Усі ці прізвища можуть бути вкидами. Тому до всіх гіпотетичних прізвищ я би ставився із певним скепсисом, аж поки не буде якихось офіційних заяв, якихось висунень і безпосередньо підтверджень зі сторони народних депутатів або інших представників влади. Завтра, друзі, Верховна Рада продовжується. Я сподіваюся, що всі негідники будуть відсторонені із посад міністрів, що все буде проголосовано. Я, звісно ж, для вас зроблю огляд. Ну і відчуваю, що так таки буде завтра гаряче.
Це що, для когось сюрприз? Ні, це не сюрприз.
На цьому поки що все, друзі. Як завжди нагадую, не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.